Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття ознайомлення з природним довкіллям. І тема нашого заняття – рослини – символ України і малювання квітуча калина. Дітки, верба та калина є народними символами України. Навіть у народі є таке прислів'я: без верби та калини нема України. Дітки, верба поширеніше дерево в Україні. Воно росте біля кожного двору. Його оспівують у народних піснях, казках. Дітки, калину також вважають народним символом України. Вона є символом здоров'я та благополуччя у сім'ї. Калина теж росте на всій території України. Калина росте у лісі, на берегу річки. В неї дуже гарні та запашні квіти. Квітне калина у травні, після чого образуються маленькі ягідки. Дітки, для малювання нашої калини нам потрібен аркуш паперу, у мене рожевий, можна взяти іншого кольору. Водичка, фарба зеленого, білого, коричневого кольору, невеличкий пензлик, серветочка, ватна паличка і ось такий сажмаканий папірець. Ми беремо невеличкий пензлик, мочаємо у водичку, беремо коричневу фарбу і будемо малювати з вами кущик. Ось так. Ось такий у нас невеличкий кущик виходить. А тепер ми з вами беремо папір наш, який ми пожмакали, і мочаємо у фарбу зеленого кольору. І робимо листочки на нашій калині. Ось так.
І так ми робимо на кожному нашому стеблі ось так. Гарненько придавлюємо. Дітки, ось такий у нас гарненький кущик з вами виходить. І ось. А тепер ми почекаємо, щоб наш кущик підсох, і будемо робити квіточки. Дітки, наш кущик підсох. А тепер ми беремо ватну паличку, теж трішечки мочаємо у водичку і у білу фарбу, і будемо робити квіточки. Дивіться, така у нас буде квітка. І так ми робимо по всьому кущику. Дітки, ось такий у нас гарний кущ калини з вами вийшов. Молодці! Дякую за увагу! До нових зустрічей!